І так, всім доброго дня. По, по кентаврам у нас також є трактори сороковки, бюджетники. Це в нас ес це-шка з однодисковим зчепленням, з заводською кабіною. Що зразу хочу сказати, почали зараз більш-менш адекватні кабіни робити, ну, порівняно з тими, що були раніше, вже їх внутрі більш вона простора, трошки обшивають, ну, там косяки свої є, покажемо їх по косякам. По трактору, що це представляє? Обичний китайчик, сорок лошадей, бюджетний. В принципі, такий же, як і раніше. Зараз єдине, що на їх КМовські мотори на всі почали ставити. Раніше на кентаврах були там свої джей ді ем мотори. Зараз ставляться КМовські. Тут у нас чотириста дев'яносто КМ, сорок кінських сил. По, по поводу передній мост у нас звичайний, П-образний, має непоганий виворот коліс, гідроусилитель руля. Колеса у нас тут йдуть широкі. От на сороковках бюджетних це на максимально широкі колеса, сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два двадцять чотири задні. Метр двадцять по центрам у нас іде колія. Можна поставити ширше, ззаду також регулюється. По кольорам уточняєте по номеру телефона. Акумулятори китайські стандартно сто десятки. А це сотка, сотка тут стоїть у нас. Комплектується передніми крилами, ми їх не ставимо. Ставите вже вдома самі, при транспортировці неудобно. Противаги спереду, от такі є у нас там кілограм по дванадцять, мабуть, кожний. Точно не знаю, не буду казати. По капоту лінзовані фари. Ось ніжна дуже у нас передня частина капота пластмасова, з нею треба обережно. <coughs> Залитий антифризом даний трактор, розширительний бачок присутствує. Гідравліка рульове окремо заливається, бо є вже такі трактора, в яких не заливається окремо гідравліка. З общої ванни бере. Тут у нас заливається ще окремо. Два ен ша окремо, і руль і основна. За-, підключена зразу у нас отопитель салона, печка, заходять шланги, адекватно воно все укладено тут. Далі, що у нас по задку? Ось такі крила, які раніше виступають, болото не закидає на кабіну, нормально зроблено. Ззаду трьохточка, непогано адекватний метал, клешня вже з згибом у нас іде не варена, цільна, гнута. Потужні у нас ідуть вертикальні вінти, потужні у нас бокові вінти йдуть. Вал відбору на п'ятсот сорок тисяч обертів, двохшвидкісний. Гідравліка у нас один циліндр в гідрованні, два конектора є для підключення. Ну тут один тільки працює. Зараз я переставлю, бо їде машина сюди. І так по кабіні, як я вже сказав, більш адекватні почали робити кабіни, обшивають вже їх ось таким кожзамом м'яким. Сидіння вже таке у нас більш людське стоїть, воно амортизує, є на ньому підлокотники, регулюється під вагу, можна тут ззаду накручувати. І двигається воно у нас під зріст оператора. Ось.
Що під, підміща можна трошки подвинути. Так, далі. По панелі приборів автомобільного типу панелька. Руль у нас неподвижний. Кабіна повністю стекляна, дві дверки відкриваються права, ліва. І ззаду у нас відкривається також заднє скло. Встановлено обдуви справа, зліва для утопителя. Є музика, фонарь на освітлення кабіни. Печка у нас один режим обдува. Спереду встановлено ще дворник для очистки лобового скла. По органам управління у нас ось тут вал відбору п'ятсот сорок тисяч перемикається. Передній міст. Коробка у нас чотири передачі вперед, одна назад. І понижений, повишений. Ось тут вісім на два. Оцим рычажком у нас включається вал відбору потужності. Ось цим. Він трошки неудобно тут стоїть, заважає для ноги. Треба привикати. Ось раніше він був трошки не так, зараз прямо так посередині зроблений. Має блокування заднього моста примусове. Тобто, поки тримаєте рычаг, поки у вас блокується задній мост. Є вентилятор на літо, зеркала заднього вигляду, ось такі здорові, адекватні. Трактор бюджетний. Хто бажає придбати даний апарат, телефонуйте по номеру телефону. Завжди на зв'язку наш магазин. Кому цікава тема тракторців, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні!